У вівторок у Новомосковську біля меморіалу пам'яті полеглих героїв на Алеї Слави попрощалися та провели з усіма військовими почестями в останню путь захисника України, відому у місті особистість, вправного футболіста низки клубів елітного вітчизняного дивізіону Віталія Залізняка. Він служив солдатом-навідником кулеметного відділення взводу вогневої підтримки роти вогневої підтримки і загинув за незалежність України, за її народ, отримавши осколкове поранення, несумісне з життям, на Запорізькому напрямку обабіч селища Залізничне Пологівського району. Віддати йому останню шану прийшли рідні, друзі, побратими, представники влади, містяни і просто небайдужі мешканці громади, бо кожен розуміє, саме таким героям ми завдячуємо за наше майбутнє.
Герой – це раніше було просто слово, зараз це мешканець міста, це батько, це сусід. Це відома людина у місті, яка сама займалася спортом, потім тренувала дітей. Відома людина. І з перших днів війни взяв до рук зброю, доброволець, пішов у лави ТРО. Вже майже 2 роки воював, воював на нулі і загинув як герой.
Віталій Олександрович був справжнім мужнім воїном, доброю та щирою людиною. Можу тільки подякувати батькам за виховання такого чоловіка. Він був дійсно прикладом для всіх нас, для побратимів і для підростаючого покоління.
Священник відслужив заупокійну панахиду за загиблим воїном, після чого відбулося громадське прощання. В останню дорогу його провели зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати квітами. Серед інших їх поклав і друг Віталія Залізняка по роках спільної футбольної молодості, відомий у минулому гравець, а нині тренер полтавської Ворскли Віктор Скрипник.
Дуже жалко, дуже прикро. Це той хлопець, з ким я ріс, грали в футбол. Дуже тяжко, коли ти дивишся, кого вони тіряють і кого ми тіряємо. Найкращих хлопців, які саме пішли і боронять нас усіх. Ми його ніколи не забудемо.
На завершення церемонії у виконанні духового оркестру пролунав державний гімн України, під звуки якого труну з полеглим покрили національним прапором, після чого хода рушила на кладовища до місця останнього земного пристанища вояка. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Віталія Залізняка. Нехай добрий і світлий спомин про мужнього захисника залишиться у серцях усіх, хто його знав, любив та шанував. Царство небесне воїну, вічна пам'ять і слава герою.